Зустрілися тут з моєю мамою, і моя мама хоче розказати нову історію, як вона була на заробітках на м'ясокомбінаті, і що їй там сподобалось чи не сподобалося, і скільки вона заробила реальних грошей. Ну що, мам, розкажи, будь ласка, що тебе спонукало поїхати на м'ясокомбінат до Польщі?
А що людей спонукає? Спонукає заробити більше грошей. Прийшов син і каже, ми вже відкрили візи, повідкривали. І каже, мама, в другій годині стоїть бус і чекає недалеко від Львова на м'ясокомбінат. Робити шашлики. Не тяжка робота. Ну, я взяла чоловіка, ми візи відкриті, сіли в автобус і поїхали. Заплатили за вакансію, звісно. Привезли нас
Яка ціна була вакансії?
по $100.
Це дуже дорого на той час. По 100 доларів.
Да, то було дорого, дорого. Ну, ми тоді ще нічого не знали. Привезли нас в такий хостел. Хостел після ремонту, дуже чисто, акуратно. Постіль була вся в вакуумній упаковці. В кімнаті нас було все нове, в кімнаті нас було, ну, такі <laughs> 4 ліжка двохярусних і це от.
Угу, нове все було.
Ну, 7 чоловік нас жило. Мама з сином, я з чоловіком, ще хтось там, чи жінки чи чоловіки були, я вже не пам'ятаю. Ну, ходили на роботу.
І як ви там адаптувалися?
Ну, сказали, що там зимно. Ми не взяли ніяких таких теплих речей. А вечором десь чоловік пішов, ми гуляли, і ми знайшли курточки.
Угу.
Люди виїжджали, <laughs> і ми знайшли курточки, випрали і, в общем, ходили в них на роботу.
Молодець. Ну-ну.
Так, але там було добре, що перша зміна йде на роботу, друга приходить.
З якої години була перша зміна, наприклад?
Напевно, з 6-ї години, 6-ї,
Угу. А вставати в якій годині треба було ранку?
4:30. Да.
4:30, щоб на шосту.
А та зміна йшла, приходила, і так тихо було завжди. Тихо, тільки в неділю люди спілкувалися, варили їсти. Ну, було тихо, акуратно. Робота така.
А були нічні зміни на м'ясокомбінаті?
Так, то була нічна з 6 до 6 ранку.
І так завжди, з 18 до 6 ранку, по 12 годин.
<clears throat> Так. По 12 годин.
Ну, це тяжкий труд. А скільки раз була перерва на роботі?
Перерви було 2 по 15 хвилин на обід.
Угу. Угу. Що там давали їсти, можливо, пити, чай гарячий, кави?
Ой, там ми готувались до тої пшерви.
Ага.
Ми вже бачили, що пшерва там в другій годині, ми вже почали знімати нарукавники, фартухи, <laughs> готувалися. І тільки приходив координатор і вимикав світло, пшерва, і то все раз роздягалося і бігли, як скажені, як стадо буйволів, <laughs> так далеко, бо 15 хвилин.
Так. І вони ж всі чуть зразу, потім зразу на лінію наставати.
Так. Ну, але їли якось так. Обід був дуже добрий, годували м'ясо, ну, все давали. Можна було наїстися тою порцією, можна було ще одну брати.
От. Другий обід там давали булки, такі бутерброди. Теж добре.
Угу.
Кава, чай, щось таке.
А скільки, наприклад, скільки годинова ставка була за годину?
От. Я вже того не пам'ятаю. Напевно, було 7 або 6 злотих, я вже не пам'ятаю.
Ні.
Ну, мало.
8, можливо.
Ні, 8 не було.
Ні.
<clears throat> Ні, 8 вже було на курятнику.
А це вже зовсім інша історія про курятник.
<laughs> Да, на курятник. Але то цікаво було дивитися.
А що ви робили на тій лінії?
Що ми робили? Значить, ми брали такий невеличкий ящичок, там було м'ясо тонко порізане, і палочки такі дерев'яні.
Угу.
І ти так кладеш, ти береш палочку, м'ясо протикаєш, і іде такий конвейер. У нас на лінії було чи четверо, тут четверо і там четверо, з тої сторони.
Четверо людей.
І туди палочку в дирочку попадаєш. І воно закручується, і там людина стояла, що виймала ті шашлики, пересипала їх спеціями.
Це була сезонна робота на м'ясокомбінаті.
Сезонна, так, сезонна.
Тому що шашлики — це сезонна робота, літом якраз люди їдять шашлики.
Так.
Ну, це непогано.
Ну,
А холодно було на роботі? Адаптуватися до того холоду.
я не мерзла. Не мерзла.
А інші зимно.
Було зимно. Ну, комусь, да, хто в шапках таких теплих. Поляки взагалі не одягались ніколи, на голі ноги одягали одні штани.
А як ти думаєш, полякам було інша робота, чим українцям?
Ні, така сама робота.
Така сама.
Все те саме. І поляки з нами працювали. Бо то Ярослав, то було невеличке місто, де там працювати дуже.
Так.
Ну, працювали всі. З поляками було добре працювати.
А тато адаптувався до Польщі?
Тато, напевно, не дуже адаптувався, <laughs> бо в нього седалищний нерв захворів, ми йому уколи купляли. Але, ви знаєте, попався такий лікар, то на скорій помочі, що він допоміг йому купити ті ліки.
Угу.
Він на своє ім'я виписав рецепт, і ми пішли в аптеку, купили 5 уколів, і, ну, якось так поставились до нас да, з розумінням, так.
Поняттям. З розумінням та з людяністю. Ну і як багато ви годин напрацьовували в місяць?
Та ми всього там пробули 1,5 місяця.
А, дуже багато. <laughs>
<laughs> Ми були з кінця червня, липень, а з 6 серпня в нас були путівки на море. <laughs> Ми зробили таку променаду, <laughs> заробили гроші, ну і поїхали додому назад.
Правильно, головне, вистачило грошей поїхати на море і відпочити, як кажуть. Ну, а так враження в тебе після роботи. Ти хотіла щось змінити на іншу роботу, можливо, лишитися на тій самій роботі, чи завжди хотіла щось нового спробувати?
Ну, я ще так не спробувала, але ми працювали вдвох, ми, звісно, заробили вдвох більше грошей. І в мене ще лишалася віза, і я після моря поїхала знов до них
Ага.
на іншу роботу, <laughs> бо шашлики кінчилися.
Ну, бач. Ну.
Да.
Так що ось так от. І хотів сказати, чи Ти рекомендуєш жінкам їхати на таку роботу? Чи є легко, чи є, що їх можуть там зустріти на цій роботі? Що ти не очікувала на тій роботі, наприклад?
Я очікувала все. Ну, я не скажу, що мені було тяжко. Тому що коли ми перший раз нас поставили зразу в нічну зміну, боліла спина, відривалися ноги, було тяжко, бо так ніколи я не працювала. Потім такий Саша в нас був хлопчик, і він каже, чи ми збираємося їхати далі, чи ми лишаємось. Я кажу, ми лишаємось.
Ага.
Я сказала чоловіку, дивись, скільки ми заробили за цей от. Лишаємося. А молодіж поїхала далі.
Дальше.
Ну, по-перше, в них вже тоді був інтернет, і вони вже шукали роботу так. Ну, а ми, так якби стара гвардія, у нас ще не було інтернету, ми того нічого не знали, і ми так лишилися.
Так. І боялися адаптуватися ще трохи.
Так. Ну, так.
А то ближче кордону, Львів, все-таки Україна, і воно трошки інакше.
Так. Воно стримувало. І, по-перше, там було дуже багато людей. Там була сім'я з якраз воєнні дії почалися в Донецьку, то були люди з Донецька сім'я, що вони мусили покинути своє житло, і вони там працювали.
Так. Донецьк.
І така Галя і казала, ми пішли на ту роботу, тому що тут, каже, годують, а в нас, каже, грошей немає. Ну, а там дійсно два рази в день, і там щось зварив, і воно теж нормально.
Так. Ну, і приходиш додому, і ще щось з'їв, і все, і ти не голодний.
Так. Не голодний.
Ну, а чоловіки, наприклад, яку роботу виконували більше?
Ну, там все було таке конвейер.
Конвейер.
Так. То там запаковують, то картони роблять, то ще щось. Ну, то посипають дуже сильно тими спеціями, то на фабрика Соколов.
Угу.
Соколов.
Розумію, розумію. Ну і хотів наостанок сказати тобі такі слова. Чи порадиш ти людям в подальшому теж працювати на такій роботі? Чи щоб ти змінила?
Ні, я не пораджу <laughs> людям працювати на такій роботі. <laughs> Ніколи. Це не, да. Якщо ти живеш в тому місті, якби в нас була така робота в Україні, в нашому місті, я би пішла на таку роботу.
А якщо тобі було цікаво наша історія, підписуйся на наш канал і став лайк.
Якщо б так платили, так.